У залі обласної бібліотеки імені Короленка представив загалу свої фотосвітлини відомий фотокореспондент Віктор Кошмал. До 25-річчя Національного олімпійського комітету фотограф разом із Департаментом сім'ї, молоді та спорту Чернігівської облдержадміністрації створив фотовиставку саме спортивної тематики. У своєму арсеналі Віктор Кошмал має тисячі знімків. На виставку потрапили лише 40 найдостойніших. Він вважає, що роботу, якою займається професійно, повинні бачити люди.
Я знімаю різні види спорту, і баскетбол, волейбол, футбол. Я завжди за те, щоб знімок треба показати. Ось у мене такі знімки, у нас спорт дуже багато. І це якраз всі ці знімки я взагалі роблю, мені треба тільки знати, де що проходить. А остальне це вже діло техніки.
На думку директора Департаменту сім'ї, молоді та спорту Ніни Лемеш, виставка дуже цікава, адже на фото можна побачити справжні емоції спортсменів.
Ця фотовиставка, вона говорить про суть олімпізму, про суть спорту, про суть фізкультури. Ми сьогодні бачимо емоції, ми сьогодні бачимо сльози поразок, ми сьогодні бачимо емоції переможця. І, звичайно ж, от той самий спортсмен там під час гонки, він не думає, як він виглядає, він не думає, які там відчуття бачать глядачі на його обличчі. А фотовиставка, вона це передає.
Подивитися на роботи чернігівського фотографа прийшли усі, хто цікавиться спортом. В залі бібліотеки багато олімпійських чемпіонів з різних видів спорту. Біатлоніст збірної України В'ячеслав Деркач вважає, що ця виставка дуже важлива для спортсменів.
Выставка сама по себе приятна, потому что она посвящена 25-летию Национального олимпийского комитета. То есть, и самое главное, что здесь на этих фотографиях представлены все виды спорта, даже не только виды спорта, а любительский спорт, который где-то семейный досуг. Вот это самое главное для нас.
Колеги, рідні і просто знайомі привітали Віктора Кошмала з черговим успіхом. Фотосвітлини може побачити кожен у режимі роботи бібліотеки імені Короленка.